Уже попрощався, звісно, ну, цей. Усі бачили тут, ну, так як день виноградаря, на столі стоїть виноград. Значить, покажу вам, що це таке. Дивіться, він в пруїні, бачите, щоб ви не подумали, що я його мив. Дивіться. Оце я його пішов, отам, там, де він у мене в прибаннику, всі бачили, бачите, я пруїн стираю. Тобто він під водою не був. Дивіться, оце ось перед вами Тімко. Ви бачите, який він? Яка прекрасна ягода, а яка солодюча. Це капець. Це, знаєте, на те, на що я не ставив. Оце ж завжди так буває. Знаєте, от вона хрумка. Хрумка, солодка, з якимись нотками сортовими, цвіточні якісь. Ну, не знаю, ну вкус просто обалденний, повірте на слово. А не ставив я на нього по тій причині, що як другі кущі купляв. Ну, я ж ви вже не перший раз чули, що я їх взрослими купляв там. То по 2, то по 3 тисячі, не було таке діло. Ну, а цей щось купив я щось, ну, дешево, щось чи тисячу, чи півтори, вже навіть не буду вам брехати, бо не помню. Ну, щось не так, як всі остальні. І я подумав, що це, думаю, та це якась барахло, напевно, бо, ну, раз мало стоїть, значить, ну, щось не то. А в результаті вийшло ось, бачите, 12 листопада лежить. Хоча б що, хрумкий, ні одна ягода ніде воно не пропала, не загнилася, не цей, пов'яла. Усе плотне, усе чітко. Не знаю, він, мабуть, до Нового року легко, просто з легкістю. Це при тому, що там, ну, плюсова температура і, як би сказати, ну, більше 10, там, ну, і 15, мабуть, і це ж тепло, в нас же ж, бачите, зірвав, то я давно положив. Я думав, що йому габздець буде, а ні, бачите. А, тоді що там, а, це в мене теж, це Тімко, до речі, бачите, такий же самий. Нічого не пропало. Це ось той, ну, Red Globe, він і так лежить, всі знають, що про нього розказувати. А оце ось лежить, дивіться, оце рігал. Оце на сьогодні такий рігал. Ось. Щоб ви понімали. Він теж, в нього ягода, дивіться, плотненька ще не потеряв він нічого, ніякого упругості. Ну, ось ще, бачите, ще ось навіть листочки, ось, бачите, ось. О. Тобто я його не мив, ось, я його як узяв із того, ну, я можу попробувати, тому що я знаю, що там миші не бігали, то це якби зірвав із. Ну, ось такий він у мене ось на ладоні. Приятний виноград. Що тут ще скажеш? Не зря я його і люблю. Не зря на ньому нічого не прививається, до нього нічого ножниці в последню очередь. Тобто, оце таке. Так що, це не вон там реклама, просто так, проміжуточне. Щоб ви понімали, то заказуйте, розпитуйте. Ну, все показав вам, бачите, все в пруїні, все класно, все красиво. Все, отепер вже до зустрічі.